Мої вітання в ефірі «Тема дня», і до нашої студії завітав директор Одеського зоопарку Ігор Бєляков. Я рада вітати вас. Добрий день.
Доброго дня, Слава.
Тож, в Одеському зоопарку вже розпочався бебі-бум, так званий. Розкажіть, хто перший дав потомство і на кого очікуєте далі?
<clears throat> Ну, да, звісно ж, весна вже така настала весна в Одесі. На початку року завжди народжування малюків. Тож першими у нас були вівці. Зараз досить багато вже і вівці, козенята. Є вже дитинчата у європейських муфлонів, це такий дикий баран, їх вже багато. І дуже багато у нас хижі птахи розмножуються. <clears throat> Причому такі, які у інших зоопарках в Україні навіть не розмножуються. І у цьому році є вже кладки яєць, і орел-могильник, яструб-тетерев'ятник, такі дуже важкі для розмноження в штучних умовах тварини. Є мавпочка, зелена мартишка, зовсім маленька, там біля 2 тижнів. Мамка її носить, виносить на сонечко.
Тобто це як дитинча подібне до людського, так?
Да. До людського дуже, дуже, там просто все один к одному.
Треба виховувати. В один.
Да.
Ага.
Вони нянькою також, як і ми це робимо. І, ну, ми ж родичі, це не дивно. Очікуємо приплоду від у нас лами, білі лані, європейські лані, шляхетний олень. Є вже два малюка мунтжаків. Є деякі яйця в акватераріумі там різних плазунів.
Життя продовжується.
Життя продовжується, да. Ще у нас начебто вагітна самиця єнотоподібної собаки. Це дуже красива така африканська тварина. Але ми не впевнені. <laughs> Але дуже сподіваємося, що отримаємо цього року приплод. Зараз дуже, дуже цікаво приходити до зоопарку, бо в вольєрах є малюки, і їх зараз буде більше, більше, більше. І вони дуже, ну, дуже такі кумедні, дуже такі з таким шармом. Тому особливо дітям це дуже подобається. І весна, і початок літа – це саме такий добрий період, щоб подивитися не просто дорослих тварин, а саме малечу.
І вже розпочався сезон змій, так, які водяться в нашому регіоні. Давайте розкажемо.
Ви знаєте, це дуже така важлива тема, тому що кожного року навесні починається багато дуже телефонних дзвінків до зоопарку. Люди Бачать змій, коли починається весна, вони виходять з зимової сплячки. Змії – це пойкілотермні тварини, вони на зиму сплять, як і інші плазуни. І зараз в них активний період. Вони вже зовсім активні, вони зараз будуть приступати до сезону свого розмноження. Змії бувають досі агресивні, але треба розуміти, що у нашому регіоні, і в Одесі, і вокруг Одеси, і у черті міста є змії, але це не отруйні змії, і вони можуть налякати, так? Буває, що й дуже налякати, але вони не можуть нанести, ну, якоїсь фізичної шкоди.
Шкоди, так?
Хоча, коли я кажу, що змія не може надати вам фізичної шкоди, бо вона не отруйна, це не зовсім так, тому що, ну, скажімо, інфаркт міокарду – це фізична шкода чи ні? Це ж явно фізична шкода.
Угу. Ну, якщо раптово і людина боїться.
Так, коли людина лякається, а є у нас два види вужів, звичайний вуж та вуж водяний, вони зовсім такі, ну, безобидні, вони не вміють кусатися навіть. Є два види полозів: сарматський полоз та жовточеревий полоз. Оба полози, вони у Червоній книзі України, це рідкісні тварини, але їх досі багато у Одеському регіоні. І якщо вони вже можуть кусатися. І якщо сарматський полоз, то змія така інтелігентна, вона не любить агресії якоїсь, вона не кусається просто так. А ось полоз жовточеревий, то досить агресивна змія, яка здатна навіть атакувати людину, якщо вона чує загрозу. Ось. І вона може досить сильно налякати, звісно.
З назви можна зрозуміти, що вона жовтого кольору, так?
Да, вона жовтого, вона черево жовтого кольору, сам він такий сіровато-оливкового кольору.
Можна розпізнати черево жовтого.
Велика змія, це сама велика змія Європи. Він буває більше 2 метрів, дуже великий, дуже такий жвавий, дуже швидкий, але не отруйний. І зараз вже почалися ось ці дзвінки з приводу змій. Люди можуть їх побачити у машинах часто.
А чому залазять так туди?
Да, так. Коли люди виїжджають десь за місто, то змія може лізти до теплого двигуна. А вони зазвичай під капотом бувають. Але вони можуть так десь залізти, що їх достати дуже, дуже важко. Ось вони бувають десь у квартирах, десь на тротуарі. Коли ви побачили змію десь в Одесі чи Одеській області, у нас можуть бути гадюки, справжня отруйна змія, але вони бувають це на півночі в Одеській області, Савранський район, Кодимський.
Там вони можуть бути. Там є гадюка Нікольського. Миколаївська область, там вже є, заходять степова гадюка, Віпера Ренарді. Але біля Одеси їх нема. Вони колись будуть. У нас міняється клімат, і десь, я думаю, що років за 20 степова гадюка дійде і до Одеси. Але зараз, принаймні, їх нема.
Не помічали, так? Не було, не зафіксовано.
Не було. Але це у майбутньому це буде, я думаю. Якщо ви бачите змію, от ви побачили змію, що перше треба робити? Не треба хапатися там за лопату, не треба одразу телефонувати десь у ДСНС, тому що люди дзвонять чи до поліції, чи до рятувальників. Рятувальники останні років 20, якщо їм дзвонять з приводу змії, вони зразу дають мій телефон, і люди вже перезвонюють мені. Можна перше, що треба зробити, взяти телефон та сфотографувати змію. Треба зробити кілька чітких знімків, тому що через хвилину, через дві ви вже її можете не побачити. Якщо у нас в квартирі, вона десь так залізе, що ви її не побачите. А маючи її фото, ми можемо зрозуміти, що це за вид. Ви її сфотографували, можна висилати на мій номер на Viber, мій номер 068 14 04 539. І я, отримавши це фото, буду знати, що то за змія, і вже звідти я вам можу підказати. Якщо я десь поруч знаходжусь, я зазвичай під'їжджаю там, щоб... Але в 99% випадків змію, якщо ви втратили, ну, контроль, там, ви її перестали бачити десь, навіть у машині, потім знайти дуже-дуже важко. Тому треба зразу фотографувати. І я буду бачити, якщо це вуж, я вам можу сказати, можете брати в руки і десь там її вивезти там десь на якусь водойму чи до зоопарку привезти. Якщо це полоз, треба бути обережним, я підкажу, як бути в цьому разі. Але не треба лякатися. Не треба лякатися. Є ще така гіпотетична можливість, що у якогось тераріуміста, ну, да, приватного, у нас в Одесі дуже багато тераріумів є у людей у квартирах, вони тримають різних змій, і вони збігають, да, втікають, да, змія втікає дуже легко.
Можуть втікти, так?
Вона проходить там у саму малу щілину.
Отвори, так, маленькі.
Да. Це може бути і будь-яка екзотична змія. І буває, що там удави, пітони. Ось.
Ну, це якщо вже побачили там на балконі, наприклад, або в квартирі якось вона перелізла, так?
Да, ну, з унітазів часто виходять, з унітазів виходять, да.
Як-як? З унітазу, нічого собі.
І може бути, да, лямпропельтіси. Ось це. Я приніс зараз ну, до студії змію, щоб показати. Це саме ось такий екзот, якого можна
Угу.
Побачити у домашніх тераріумах. Це
Угу. Гарний окрас такий, так?
да, дуже-дуже красива змія, і вона не отруйна, але вона може бути досить агресивною та може кусатися.
І тому. Угу.
В неї є зуби, як у всіх змій.
Угу.
Всі змії хижаки. Вони всі хижаки. Ось, бачите, вона мене лякає.
Ну, вона трошки боїться сама, якщо інші умови, так, то їй треба теж адаптуватися. Як вони відчувають, що.
Так. Вона живе у нас у тераріумі, вона досить така звична до рук, але вона, ну, вона така характерна змія.
Угу. Угу.
Хочете потримати?
Так, хочу потримати. Ну, бажано, щоб вона не вкусила мене, звісно. <laughs> Але так, ага, сильно, нічого собі, я одразу відчуваю себе.
Вона дуже сильна. Давайте її сюди, бо вона зараз.
<laughs> Клас. Вона вже агресує, да?
Да.
Бачите, що вона вже. Ну, я інша людина, так? Вона звикає до того, що там ви можете.
Вона відрізняє ні за голосом нас, вона ні за запахом, ні за зовнішнім виглядом вона нас не відрізняє.
Запах.
Вона відрізняє нас тактильно. Коли ви берете, вона відчуває руки, чужі руки, і чи руки, які, ну, до яких вона звикла, вона все відчуває це.
Ага, інші руки. Угу. Угу. Клас. Угу. Угу.
Ось.
Але це таке вже, ну, колекційне, так? Цього в природі у нас навряд.
Да, це у нашій фауні українській, так, це змія з Нового світу, Америка.
Ага.
Америка. Гондурас.
Угу. І королівська ще, так?
Да, ну, королівська це вже, да, це група видів, це окремий вид гондураська королівська змія. Вони родичі наших полозів.
Угу.
Вони не отруйні, вони дуже сильні, вони полюють на різну здобич і на отруйних змій у тому числі.
Угу. Ну і за довжиною, так? Це велика змія, тут 1,5 метри точно є.
Так. Але це вже зовсім доросла змія, вона ще виросте, може, не сильно. Змії, на відміну від там, птахів, чи савців, чи людей, вони ростуть все життя. У них нема такого, що вони виросли. Просто в молодому віці вони ростуть швидко, а потім ріст уповільнюється, але до самої смерті він продовжується, тому вони ростуть, ростуть, ростуть. І тому, якщо в хороших умовах тримати змію і довго, до речі, у зоопарках, там от, не тільки змії, різні тварини, вони можуть прожити набагато довше, ніж у дикій природі.
Ну, тому що догляд, так?
Да, коли їм підходять умови і годування, догляду. І рептилії, І змії, черепахи, крокодили, вони можуть виростати набагато більших розмірів, ніж у природних умовах, тому що вони живуть дольше і вони їдять в зоопарку, ну, да, постійно, да, без серйозних каких-то, да, як у дикій природі, багато часу змія залишається голодною.
Краще, так, постійно. Затримок, да, таких. Угу. А куди потрапляють змії врятовані, так? Розуміємо, що до зоопарку, а потім ви випускаєте в природу чи лишаєте собі?
Ну, дивлячись, який вид. Якщо це екзот, то залишається, звісно, в зоопарку, ми ж не можемо його випустити. Але це буває рідко. Зазвичай змії, які от так зустрічають люди, одесити, ми їх можемо потім вивозити десь там на Дністер, або самі люди. Ну, більше половини випадків, 2/3 випадків, коли є такі дзвінки, то вдається владнати це питання по телефону. Тобто я просто роз'ясняю, як поступити людині, вона цю змію спокійно відловить і відвезе десь там за місто, або привезе до зоопарку, тоді ми вже вивозимо самі.
Угу.
У нас, до речі, коли ось була ця Каховська катастрофа,
Угу. Так.
і дуже багато з Херсонщини, ну, до берегу Одеси принесло ось таких, пам'ятаєте, були пляжі у нас
Принесло прям, так? Угу. Угу.
заповнені такими острівцями плавучими.
Так.
Там було багато-багато тварин і змій у тому числі.
Угу. Угу. Угу.
Ну, а це були в основному водяні вужі.
Угу.
До речі, я все шукав та чекав, що може бути степова гадюка. Тому що з тих місць там є, там звідки...
Угу. Угу. А приносило ж такі цілі шматки очерету, так? І там могла змія бути.
Так, очерет, да, і там були і змії, і жаби, і ондатри, і єнотоподібні собаки, черепахи.
Угу. Угу.
Ми тоді, тритонів було багато, ми тоді врятували більше 200 тварин.
Угу.
І велика, велика подяка всім одеситам, які нам допомагали, тому що ми в якихось випадках виїжджали на місце, там, коли нам телефонували та відловлювали, а більшість це просто люди ловили цих тварин і приносили до зоопарку.
Угу.
І ми потім цих тритонів, це були дунайський Дунайський тритон доброгікус і Червона книга.
Угу.
І ми їх перетримували до вересня. В вересні ми їх передали вже герпетологам з Херсонщини, які їх повертали туди на їх
Природнє середовище, так? Угу.
там, звідки вони припливли.
Угу. Угу.
А цих тварин, таких як черепахи, вужі, жаби, багато було озерної жаби, ондатри. Ми випускали на дністровських плавнях. Дуже багато, звісно ж, цих тварин загинуло вже при цьому самої подорожі.
Угу. Угу. Ну так, розумію.
І вони ж, та ж ондатра, вдалося врятувати всього 8 ондатр. 8. Ми їх підлікували і випускали.
Угу.
Але їх загинуло дуже багато, сотнями. Їх неможливо, їх люди бачили, ми їх бачили, неможливо було впіймати.
Угу.
Ось цей острівець, жвавий дуже звір, вона її ловити, вона пірнає під воду.
Угу. Угу. Лякається. Угу. Угу.
А довго жити, декілька тижнів вони могли в морській воді, бо це ж прісноводні, всі тварини прісноводні.
Угу. Угу.
Тільки вужі можуть жити в морській воді, а ні жаби, ні черепахи, ні тритони, ні ондатри.
Угу. Угу. Який жах довелося пережити, да, живим істотам.
Да, це трагедія велика не тільки для людей, а це і для тварин не так все просто.
Угу. Угу. Я вам дуже вдячна за розмову. Лишається вже питання. За браком часу ми їх можемо перенести на наступний наш ефір. Дякую за те, що завітали. Принесли з собою цікаву змію. Вона вже і заснула, і прокинулася, так? О!
Бачите, що вона робить?
Все, вона вже втомилася, так? Дуже вдячна вам.
Так.
З нами був директор Одеського зоопарку Ігор Бєляков. Студію провела я, Світлана Пензова. Дякую, що дивилися. Побачимося.